Як можна це життя в два чемодани засунути? Ніяк.
В Херсоні триває евакуація з мікрорайону Корабел.
Ну як бросить хату і уїхати? Плакала, 2 дня плакала, не хотіла виїжджати, думаю, буду сидіти до останнього. Ну, вже нема куди сидіти, треба. Син не виїжджав, не хотів виїжджати, умоляю, поїхали, що ж там, світу нема, газу нема. Суп, борщ сварила, все воно скисло. Хліб був, дві буханки, він там їв той хліб. Ну, виїхав і він, слава Богу.
Ользі Семенівні 73 роки. Їй немає куди виїхати, тож тимчасово житиме в пункті для евакуйованих.
Приїхали сюди, зареєструвалися, дали общежиття, прекрасні люди, прекрасні обслуживання, питання хороше, і много дають, і вкусне, і печенка, і сосиски, і курица, ну все, ну що надо, все. Надо дом, ну його нема.
Микола Васильович із дружиною теж тимчасово житимуть у прихистку, поки не знайдуть житло.
Вещи, одежда верхняя, вот, обувь зимняя не взяли. Ну, пропадет, так пропадет, что-то найдем. Не выезжали, просто соседи еще не двигались, <laughs> и мы не двигались. Ну, друг на друга, знаете, переговариваться, все, страхи там всевозможные. А когда уже начали капитально бомбить, то понятно, что уже надо бежать, бежать.
Всім евакуйованим надається допомога з розселенням, а також повний супровід в оформленні документів.
Скажіть, будь ласка, скільки вам повних років?
В евакуації задіяні громадські організації, комунальний транспорт, ХОКАРС, поліція. Привозять з острова евакуйоване населення, яке потім проходить реєстрацію, фільтрацію. Ми їх реєструємо на грошову допомогу, збираємо їхні потреби в побутовій хімії, в продуктових наборах, в одязі. Ми їх розселяємо. У нас є пункти для тимчасового проживання евакуйованого населення, де вони отримують трьохразове харчування, побутову хімію, все необхідне для проживання.
Отримати всю інформацію щодо евакуації можна в контакт-центрі Херсонської міської військової адміністрації.